Надати дозвіл виконавчому комітету Чагорської сільської ради на виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності з земельних ділянок запасу в землі для ведення товарно сільськогосподарського виробництва площею один гектар одинадцять шістнадцять, розташованої на території, території Чагорської сільської ради.
Ставлю да? Зауваження, доповнення або зміни немає? Чи пропозиції будуть?
Ну, немає.
Немає. Проект рішення приймається за основу і в цілому. Прошу голосування. Хто за? Проти? Утримались? Пан Михайло, постійна комісія працювала всі.
Працювала. Так, засідання відбулося, все в складі з більшістю, питань нема.
Дякую. Так, переходимо до восьмого питання про надання дозволу на розроблення детальних планів території житлової та комерційної забудови населених пунктів Чагорської сільської ради. Інформує Фардей Анастасія Володимира, завідувача сектором земельних ресурсів. Будь ласка.
Громадянину Котюшку Петру Михайловичу надати дозвіл на розробку детального плану території житлової забудови на земельну ділянку площею нуль сорок три нуль чотири для подальшої зміни цільового призначення із земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, яка знаходиться село Луковиця. Громадянину Котюшку Петру Михайловичу надати дозвіл на розробку детального плану території житлової забудови на земельну ділянку гектар нуль два дев'яносто для подальшої зміни цільового призначення із земель для ведення фермерського господарства на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд села Луковиця. Жус Володимиру Івановичу на земельну ділянку площею гектар п'ятдесят сорок дев'ять для подальшої зміни цільового призначення із земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку е, Чагор. Джус Володимиру Івановичу е, на земельну ділянку площею один гектар для подальшої зміни цільового призначення із земель для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд село Чагор. Джус Володимиру Івановичу на земельну ділянку площею гектар п'ятдесят вісім вісімдесят шість для подальшої зміни цільового призначення із земель для будівництва та обслуговування для подальшої із зем... для подальшої зміни із земель для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, яка знаходиться село Чагор. Бондарюк Андріану Івановичу на земельну ділянку площею нуль дванадцять вісімдесят три для подальшої зміни із для ведення О С Г на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку село Чагор. Кришка Тетяні Гаврилівні на земельну ділянку площею нуль дванадцять дев'яносто вісім для подальшої зміни із земель для ведення О С Г на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку село Луковиця.
Е, Перегару Валентині Віталіївні на земельну ділянку нуль дванадцять тридцять дев'ять для подальшої зміни цільового призначення із земель для будівництва та обслуговування житлового будинку на землі для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, село Чагор. Кондрієвич Марії Олексіївні на земельну ділянку гектар нуль шість для подальшої зміни із земель для ведення особисто селянського на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, село Молодія. Е, Сковронській Ірині на земельну ділянку площею нуль вісімдесят один п'ятнадцять для зміни е, із земель для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на землі для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку, село Чагор. Сковронській Ірині Олександрівні на земельну ділянку нуль три вісімдесят п'ять для подальшої зміни із земель для ведення О С Г на землі для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку, село Чагор. Сковронській Ірині Олександрівні е, на земельну ділянку площею нуль чотири нуль два для подальшої зміни із земель для ведення О С Г на землі для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку села Чагор. Нандриш Марину Івановичу на земельну ділянку площею нуль двадцять шість нуль вісім для подальшої зміни із земель для ведення О С Г на землі для розміщення та експлуатації основ- основних підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, село Молодія. Нандриш Марину Івановичу на земельну ділянку площею нуль тридцять два тридцять п'ять тридцять два для подальшої зміни із земель для О С Г на землі для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, село Молодія. Нандриш Марину Івановичу земельну ділянку площею но- е, двадцять соток для подальшої зміни із земель для ведення О С Г на землі для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств, підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості.
Де знаходяться землі даного Нандриша? Поясніть, будь ласка. Там три перераховані.
У нього та ділянка.
Три ділянки. Прошу.
Я скажу.
Читали, то Молодії.
У нього та ділянка, що є коло, коло хрещокомбіната, де він робить рови.
Там написано Молодії, де саме, я уточнюю.
Він розділив її на три ділянки і міняє цільове призначення.
Ви маєте на увазі там, де зараз знаходиться підприємство?
Да.
Саме де зараз знаходиться.
Там, де він саме робить.
Ту саму землю зараз.
Там, там де два, два відра, там де вони, вони по-моєму, да?
За ним. Да, да.
Два, два відра вони мають там одну земельну ділянку, і там, ні, два там, да, там, біля цього, біля Дрегової.
І всі три ділянки знаходяться на цій території.
Хочу перевести, тому що вже давали йому запит, він там тримає машини, тримає все, це на цільове використання, він просто переводить в комерційний, буде платити як комерція.
Дальше.
Так, Іван Михайлович?
Так.
Так.
В подальшому то буде комерції і ці по запитах біля себе, що тримають техніку, теж на оплату їх. І, бо така от моє, а то землі комунальної власності. На майбутнє.
Да.
Комбайн.
Трактора і.
Все так? По восьмому питанню? Да? Які зауваження, доповнення або зміни? По восьмому питанню немає?
Немає.
Інші пропозиції будуть? Немає. Проект рішення приймає за основу і в цілому. Проводимо голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Переходимо до дев'ятого питання. Про затвердження детальних планів території житлової та комерційної забудови в населених пунктів Чагор, Молодія, Луговець, Кут Чернівецького району Чернівецької області. Анастасія Володимирівна, завідуючий сектором земельної політики, будь ласка.
Затвердити громадянці Годнюк Наталії Олександрівні детальний план території житлової садибної забудови на земельну ділянку площею нуль чотири нуль три для подальшої зміни цільового призначення із земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, яка знаходиться в селі Чагор. Громадянці Томащук Валентині Леонідівні е, детальний план території житлової садибної забудови на земельну ділянку площею нуль двадцять чотири одинадцять для подальшої зміни із земель для ведення О С Г на землі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, яка знаходиться село Чагор. Кушнір Ларисі Кирилівні е, детальний план території комерційної забудови для розміщення торгівельно-складської будівлі на земельній ділянці площею нуль шістдесят один тринадцять, яка знаходиться в селі Чагор.
Всі питання. Комісія опрацювала, так?
Да.
Ясно, зрозуміло тоді. Зауваження, доповнення або зміни немає. Інші пропозиції будуть?
Немає.
Проект рішення приймає за основу і в цілому. Проводимо голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Переходимо до десятого питання порядку денного про розгляд заяв на затвердження матеріалів технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Будь ласка.
Затвердити громадянці Губка Домініці Флорівні технічну документацію землеустрою е, щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі площею нуль сім сорок два, е, цільове призначення якої для будівництва обслуговування жилого будинку, яка знаходиться за адресою село Чагор, Іванецька, одинадцять. Левчук Віоліті Васильівні е, нуль шістнадцять п'ятдесят два для будівництва і обслуговування жилого будинку, село Чагор, Молодіжна, вісімнадцять А. Левчук Віоліті Васильівні е, нуль сорок один сорок три, з них площею нуль двадцять два нуль вісім, цільове призначення для ведення особисто селянського, яка знаходиться в селі Чагор, і площею нуль дев'ятнадцять тридцять п'ять, цільове призначення для ведення особисто селянського, яка знаходиться в селі Чагор. Дубець Андрію Вікторовичу площею нуль двадцять три нуль один для ведення особисто селянського, село Чагор. Морай Степану Аври-, Авреловичу п'ятдесят соток, з них нуль п'ятнадцять призначення для будівництва обслуговування житлового будинку, село Молодія, вулиця Митрополита Володимира, дев'ять А. Площею нуль тридцять п'ять для ведення особистого селянського господарства, село Молодія. Павлович Валентині Георгіївні нуль сімнадцять шістдесят чотири для будівництва обслуговування житлового будинку, село Молодія.
Пепелі Георгію Івановичу нуль двадцять п'ять для ведення, для будівництва і обслуговування житлового будинку село Молодія. Роман Вікторії Лазарівні нуль десять сорок три для будівництва і обслуговування житлового будинку село Луковиця. Бажницькій Домініці Георгіївні нуль двадцять п'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку село Луковиця. Косован Родіці Миколаївні нуль двадцять п'ять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку село Луковиця. І ще нуль сім шістнадцять для ведення особистого селянського господарства села, село Луковиця. Гнатюк Валентині Миколаївні нуль сім дев'яносто дев'ять для ведення особистого селянства село Луковиця. Столяр Віоріці Іванівні нуль сімнадцять для ведення особистого селянського господарства село Луковиця. Чередарик Олександру Лазаровичу нуль п'ятнадцять дев'яносто п'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку село Луковиця. Чередарик Вікторії Василівні нуль шістнадцять вісімдесят два для будівництва і обслуговування житлового будинку село Луковиця. І ще одна нуль п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять для ведення особистого селянського господарства село Луковиця.
Все. Комісія працювала? Опрацювала всі питання, так? Які зауваження, доповнення або зміни? Інші пропозиції будуть? Немає. Проект рішення приймається за основу і в цілому. Проводимо голосування. Хто за? Проти? Утримались? Не приймав участь у голосуванні? Є? Такі? Немає. Дякую. Переходимо до одинадцятого питання про розгляд заяв щодо надання дозволу на виготовлення матеріалів технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Будь ласка.
Громадянці Пепелі Мирославі Іванівні на земельну ділянку площ, орієнтовною площею дев'яносто сотих для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, яка належить їй на, згідно свідоцтва про право на спадщину за законом. Корсей Володимиру Васильовичу та Корсей Дмитру Васильовичу надати дозвіл на виготовлення технічної документації орієнтовною площею вісімдесят чотири сотих для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Урсакі Ларисі Георгіївні надати дозвіл на виготовлення технічної документації на земельну ділянку орієнтовною площею вісімдесят дев'ять соток для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва.
Два теж.
І ще одна земельна ділянка орієнтовною площею дев'яносто одна сотка для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Громадяну Морар Лазару Авриловичу загальною орієнтовною площею гектар вісімдесят чотири для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Попович Василю Степановичу орієнтовною площею шістдесят соток для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Комендант Миколі Васильовичу Е, Надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою і зміни конфігурації без зміни площі нуль двадцять чотири сімдесят сім село Молодія. Е, Шипот Івану Михайловичу нуль тринадцять вісімдесят для будівництва і обслуговування, е, село Молодія. Е, Зміна конфігурації без зміни площі. Максимюк Наталії е, Вікторівні. Зміна конфігурації без зміни площі нуль дванадцять двадцять п'ять для будівництва обслуговування житлового будинку, село Молодія. Штефанович Миколі Георгійовичу. Е, Зміна конфігурації без зміни площі е, нуль дванадцять сотих для ведення О С Г село Чагор. Ліпко Жанні Васильівні е, нуль цілих нуль два сорок вісім сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Чагор. Лягу Василю Микол- е, Миколайовичу. Зміна конфігурації без зміни площі, е, площею нуль сімдесят п'ять двадцять чотири для ведення особисто селянського е, господарства, село Чагор. Лягу Василю Миколайовичу та Лягу Степану Миколайовичу е, площею нуль сімдесят п'ять нуль вісім для ведення особистого селянського, теж для е, зміни конфігурації без зміни площі, село Чагор. Балан Степану Георгійовичу та Балан Миколі Георгійовичу площею нуль п'ятдесят шість для ведення товарного, яка знаходиться в Молодії. Е, Балан Івану Георгійовичу нуль п'ятдесят шість нуль три для ведення товарного е, виробництва, яке знаходиться село Молодія. Е, Надати дозвіл Чагорській сільській раді на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель несформованої земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею нуль два п'ятдесят вісім, яка знаходиться в межах села Луковиця. Надати дозвіл Чагорській сільській раді на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності площею гектар тридцять вісім двадцять п'ять для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій, що розташовано село Молодія. Надати дозвіл Чагорській сільській раді на розробку технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земель несформованої земельної ділянки е, площею гектар тринадцять дев'яносто, е, земельні ділянки загального користування, відведені під місця поховання, село Луковиця. Надати дозвіл Чагорській сільській раді на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель несформованої земельної ділянки комунальної власності площею нуль сімдесят дев'ять шістдесят три, земельні ділянки загального користування, відведені під місця поховання, яка знаходиться в межах села Луковиця.
Робимо на, на молодіє, молодіє церква, кладовище, це все ми маємо е, зробити документацію для того, щоб надати кадастрові номери, щоб воно було в базі. Опрацьовували, так, питання?
Так.
Всі виїжджали на місце, все.
Цвин, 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 цвинтар, церква.
Всі, так?
Так.
Зауваження, доповнення, зміни. Немає. Інші пропозиції буде? Проект рішення.
Приймаю за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Переходимо до дванадцятого питання про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок з зміною цільового призначення земель населених пунктів Чагор, Молодія, Луковиця та Кут Чернівецького району Чернівецької області. Анастасія Володимирівна, будь ласка.
Громадянину, громадянину Володюку Віктору Драговичу е, затвердити проект землеустрою із зміною цільового призначення земельної ділянки із земель для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль сімдесят два шістдесят, село Чагор. Корнівській Уляні Михайлівні із земель для ведення О С Г на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку площею нуль дев'ять тридцять три, село Чагор. Рибчук Віктору Трояновичу із земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль двадцять дев'ять. Знаходиться село Чагор. Пісь Георгію Миколайовичу із земель для ведення О С Г на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку площею нуль чотирнадцять дев'яносто п'ять, село Чагор. Фоміч Надії Семенівні із земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд е, площею нуль п'ять двадцять два, село Чагор. Скрипа Інесі Михайлівні із земель для ведення О С Г на землі для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку площею нуль дев'ять дев'яносто шість, село Чагор. Гудима Віктору Васильовичу із земель для ведення О С Г на землі для будівництва обслуговування житлового будинку площею нуль шість дев'яносто чотири, село Чагор. Шипульній Ксенії Валерівні загальною площею три, три гектари вісімнадцять сорок сім сотих із земель для
Це Шипулін, я вибачаюся, Шипуліно, це то, що е, біля, теж біля два відра, вони хочуть там побудувати, там, де мала бути асфальтний завод, асфальтний завод це не дозволили.
Спортплощадки.
Да, і має бути два стадіони, вони хочуть зробити спортивний, спортивний такий комплекс з базою, з базою, так що буде там два спортивні, буде спортивна трен-, навчальна база.
Це буде приватна спортивна навчальна, їхня
Так.
Так, так, землю купили.
приватна.
Да, землю вони купили, землю купили у людей, ми просто зараз змінюємо під цільове призначення яке.
А яка там площа?
на три, загальна площа три гектари вісімнадцять сорок сім для будівництва і обслуговування інших будівель громадської забудови.
Да.
Для уточнення для будівництва спортивного тренувального комплексу.
Там буде розважальний такий.
Ні, тренувальний,
Розважальний.
Тренувальний.
тренувальний буде комплекс там.
Закритий, закритий, відкритий.
Е, ні, ну, закритий, ну, має, має там, що буду, буду тренувати дітей, буду, е, да, роз, розвиток іменно по спорту.
Та й дорослих. А тоді, тоді у нас є стадіони, у нас є стадіони наші.
Комерційна буде, коротше.
Це, ну, я розумію, це, це буде, ну, при-, приват.
Конкуренція.
Це буде конкуренція.
Ні, чому конкуренція? Просто у нас, у нас це сільський стадіон, а у них буде свій стадіон, вони будуть там спортивну базу е, дати. Вони ви-, викупили земельні ділянки і зараз змінюють цільове призначення, хочуть приступити для, на будівництво. Сказали, що двох, двох, е, стаді-, серйозних стадіонів і плюс, е, базу, базу для, для навчання.
Там буде і басейн.
Так, так, басейн буде.
Не знаю.
За басейн ніхто не говорив.
Це Мустриця. Через вал там.
Тут, біля об'їзної.
Циганаш Валентині Георгіївні із земель для ведення О С Г на землі для будівництва обслуговування житлового будинку площею нуль двадцять сім шістдесят чотири, село Молодія. Косташевій Ларисі Георгіївні із земель для ведення О С Г на землі для будівництва обслуговування житлового будинку площею нуль сімнадцять сімнадцять, село Молодія. Гардусу Олександру Вікторовичу із земель для ведення О С Г на землі для будівництва обслуговування житлового будинку площею нуль дванадцять нуль один, село Чагор. Косован Каріні В'ячеславівні із земель для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на землі для ведення О С Г один гектар тридцять сім вісімдесят сім, село Луківця. Олексюк Лідії Васильівні із земель для ведення О С Г на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку площею нуль дев'ять сімдесят, село Чагор. Поштарюк Івану Григоровичу із земель для ведення О С Г на землі для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку площею нуль дев'ять вісімдесят, село Чагор. Поштарюк Івану Григоровичу із земель для ведення О С Г на землі для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку площею нуль дванадцять тридцять чотири, село Чагор.
Все? Які є зауваження, доповнення або зміни по дванадцятому питанню? Інші пропозиції будуть? Немає. Проект рішення приймається за основу і в цілому. Проводимо голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Голосування є? Немає. Дякую. І тринадцяте питання про розгляд заяв з різних питань. Є?
Так, одне. Розгляна-, розглянули заяву Коняк Миколи Тодоровича щодо, е, щодо надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею десять гектар, е, і цільове призначення якої змінюється із земель для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на землі для ведення О С Г. Е, ми вирішили, комісія вирішила направити на додатковий розгляд та на доопрацювання.
А звідки?
Це питання.
А що там то?
Де це?
десять гектарів площі.
Луківці?
десять гектарів, це ви собі розуміли між Баївськими і Лутівцями, е, та репа. То, що це називає, Справа, як їхати туди.
Урочище Віце.
То є, якщо дозволите,
як їдеш туди, зліва від гори.
А, зліва, тут де сад молоді виходить, да?
Наліво. Тут вже до Лутівців, не, не доїжджає до Лутівців.
А ну,
то є урочище річки Виця, да.
Де той яр, ті дерева і так далі.
Е, За часів колгоспу там вони мусили то обробляти, там випасалася худоба, ніяких рожів там не збиралося. Даний, дана людина успадкувала ці два паї, їх була площа до п'яти гектарів. За ці п'ятнадцять років, двадцять, може хтось був там на комісії, він виставив там сотні дерев, сотні дерев, не, ну, плодових, може, є двадцять відсотків. Решту це є берези, липи різного виду. Да.
Горіш, горішки.
Да, таке, м, воно не має ніякого з- з- на рахунок того виробництва.
Ну, категорія не, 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 не категорія земель для сільського цього тільки власне виробництва.
Да. Дуже низький цей відсоток. Він звернувся, просить, щоб.
І що хоче зробити з ним?
Ну, далі буде розвивати такому не, не цьому,
Ні, ну якщо, якщо там тополя і береза, то дуже швидко росте.
тополя, береза, є різні насадження, там є багато ялинок різних сортів. Він, він туди, да. Ну, хто був там в тому місці, може побачив, що земля практично не розорюється, немає ніякого
Просто він робить парк, можна так сказати. Парк з декоративними деревами там буде.
Що хоч, що робить? Парк. Ну то дуже добре.
Такі унікальні дерева, вони шукає за кордону, він сам то засаджує, і сам за цим доглядає.
Комісія, комісія дала на доопрацювання. Подивимося. Так. І у нас ще є
Можете дітей на екскурсію до школу
одна заява.
І, і там же і проживає.
возити без проблем.
У нас є
А в чому проблема, що на доопрацювання?
Сости-, состиковка з, з підтвердженням з, по держ-, держав-, державну оцінку даної землі, треба там ще йому, ну, нормати-, нормативну грошову оцінку треба зробити, тому що там вроді площа велика, а
Нормативка получилась незначна, да?
нормативна виходить, якщо в нього розрахували нормативка велика, а якщо він зробить її державну цю, то побачиться і, ну, на, на уровні чого і який податок треба буде брати і тому подібне.
тут ще є одна заява до сесії Чагорської ради від жителів села Молодія. Заява. Ми, жителі села Молодія, просимо вас допомогти у вирішенні питання стосовно річки Дерегуй, де невідомо звідки витікає забруднення води, невідомо які хімічні речовини, вода дуже смердить, не, непридатна для напоювання свійських тварин. Оскільки річка Дерегуй впадає у річку Прут, нас несе забрудження ще одної річки. Просимо допомогти у вирішенні даного питання, і в тому числі ми розписуємося. Тут є, де розписалися люди, і ми хочемо, хочемо дати це звернення від депутатів Чагорської сільської ради, звернення до екологічної інспекції. Нехай екологічна інспекція вийде на місце і нехай розбереться з цією проблемою. Згідні?
Да. Згідні.
І ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався.
Провести цей аналізи.
Да, ну аналізи все, як може до Держприродслужби, екологічної інспекції, до водного.
А де це, в якому місці?
В якому місці це де?
Бо земель.
До моста, за мостом?
Після, після моста.
Після моста, ага.
Після моста чуть нижче там, да, перегороди. Ну що, шановні депутати, всі питання, що вносились на розгляд тридцять першої сесії сільської ради, розглянуті. Які будуть зауваження щодо ведення засідання? Немає. На цьому засідання тридцять першої сесії сільської ради оголошую закритим. Я вам дякую всім за роботу. Прошу присісти ще пару таких питань.